Що ви не усвідомлювали, що можете зробити в Сімс? Що можна просто сісти на землю і поговорити. Я так довго чекав на цю функцію, навіть не зрозумів, коли її додали. Танці на барах, я була шокована. Сімс чотири без модів? Сумую за цим із Сімс три. Без модів. Будьте любителем вечірок, влаштуйте вечірку, насолоджуйтесь соком, божеволійте. Цього теж не знав. Дякую за пораду. Мій сім – любитель вечірок, щойно вступив до університету, тому це ідеально, лол. Можливо, це з'явилося зі шкільними історіями, але останнім часом я помічаю взаємодію, якої ніколи не бачив. Наприклад, обидва мої сіми спали, вони прокинулися серед ночі, сиділи в ліжку та балакали, це було дуже мило. Також у спальні був телевізор, і мій сім вирішив лягти і подивитись його. Зазвичай він просто стоїть та виглядає незграбно. Я теж помітила дещо. Мама й тато в моєму збереженні навмання цілують одне одного. Коли ваш сім дитина відвідує драматичний гурток, його сім'я може відвідувати вистави. Це кроляча нора, але все одно круто. Як змусити їх відвідати, я ніколи про це не здогадувався. Якщо ви правильно пам'ятаєте, ви можете натиснути на дорослого, яким ви хотіли б відвідати, і з'явиться опція відвідати виставу драматичного гуртка. Якщо ваш ворог гине, ваш сім отримує настрій, який називається «Смерть ворога». Це плюс три до настрою і тривало для мене три дні, не знаю, скільки днів це триває. Вони насправді плескають і радіють, якщо також стають свідком смерті свого ворога. Вони також можуть показувати та сміятись над надгробком урною. Чи це погано, що мені потрібно якнайшвидше перевірити це з конкретною ціллю? Протестити на Елізі панкейк? У всіх спільний ворог. Я дуже радий, що я не єдиний, хто ненавидить панкейків, хах. Щойно дитина раптом одягла костюм ведмедя як фазу. Це істерика. Не уявляла, що таке може статися. Вона просто щасливо проводить свій день, бувши ведмедем. Є також взаємодія від батьків, наприклад, поговоріть про костюм ведмедя та одягніть костюм ведмедя з ім'я дитини. Батьки також можуть приєднатися до них, щоб підтримати їх, тоді у вас буде дитина та батьки в костюмах ведмедів. Дивитись телевізор у ліжку та сидячи на підлозі. Тепер можна дивитись телевізор у ліжку? Так, я був дуже збентежений, коли моя сімка це зробила, і мені знадобився час, щоб зрозуміти, як змусити її зробити це знову. Лол, але це дуже крута функція, яку вони додали.
І у ванній. Найвеселіша можливість поселити пірані чи акулу в ставок, коли став знаменитим, і змусити сім'ї плавати в ньому. Дізналась про це нещодавно. Маю це доповнення більше року. Вони також можуть померти від цього ставка, де є піранні, але не знаю про акул. Ось де Венздей Адамс бере натхнення. Навіть якщо ваш сім активно не слухає увімкнене радіо, він отримує задоволення, якщо перебуває в одній кімнаті з радіо. Тепер радіо у кожній кімнаті. Деякий час робив це, але мої сіми були надто тупі, щоб не вимикати радіо перед сном. Залазили в ліжко, засинали на п'ять хвилин, а потім прокидалися та кричали про те, що вони не можуть спати, бо грає радіо. Це так діє і з наушниками. Увімкніть їх, перш ніж ваш сім піде на роботу, і радісна панель не закінчиться. Ви можете змусити свого сіма наполегливо працювати та отримати підвищення таким чином набагато швидше. У нас в грі є наушники? Побачив це на екрані завантаження, ваш сім щойно отримав безплатні наушники, але подумав, що це жарт. Дізналась про це під час челенджу сто дітей. Коли малюки досягають четвертого рівня мислення, вони можуть запитати чому, запитати про світ. Це підвищує рівень їхнього мислення та водночас навичок спілкування. І що ще важливіше, якщо ви робите це неодноразово, наприклад, принаймні чотири рази, дорослий стає все більш роздратованим. Це дуже мило і смішно. Найкраще те, що це не негативно впливає на стосунки між дитиною та дорослим. Ви можете максимально розвинути навички мислення малюків приблизно за десять взаємодій. Це набагато швидше, ніж складати блоки або планшет. Це так мило, люблю такі маленькі деталі. Нехай малюки спостерігають за людьми або один за одним, доки вони не досягнуть рівня чотири, а потім попросіть їх запитати чому. Це швидше, ніж планшет. Крім того, двоє або троє малюків дуже мило спостерігають один за одним. Крім того, якщо у вас вдома кілька малюків, нехай вони дивляться, як інші малюки ходять на горщик. Це підвищує їхні навички користування горщиком. Не так швидко, як допомога дорослого, але кожна частинка має значення. Якщо двоє сім'ї вухукаються в ракеті, інший сім може за цим спостерігати на комп'ютері. Реально? Хах. Якщо ваш сім має десятий рівень механіки, він помирає та повертається у ваш будинок як привид, то він може виконувати примарний ремонт. Привид проникає в об'єкт і він миттєво стає справним. Це приємна зміна від того, що вони просто знищують усе ваше майно, лол. Крім того, якщо ваш сім має десятий рівень механіки, ви можете отримати доступ до прихованої ділянки в парку. Це далеко в кутку і виглядає як забитий дошками шахтний вхід або щось таке.
Вуху в купі грошей. Як? Ви повинні знайти сейф в режимі будівництва купівлі та покласти в нього гроші. Потім ви можете натиснути на нього, і у вас буде можливість. Так народжуються мільйонери. Нещодавно довелось перезавантажити комп'ютер і перевстановити гру. Я грав у The Sims чотири роками, а вчора ввечері вперше побачив трагічного клоуна. Я не підозрював, що вони повернули його в гру. Як це Ен Пі Сі називається трагічним клоуном? Потрібно зробити щось конкретне, щоб зустрітись з ним. Є картина трагічного клоуна. Якщо ви розмістите її та взаємодієте з нею кілька разів, з'явиться трагічний клоун. Давати тваринам їжу зі столу. Як це? Якщо ваш сім їсть їжу, ви можете натиснути на свого вихованця, і там з'явиться щось на кшталт «Віддай трохи своєї їжі». Мої коти відразу починають їсти з основної тарілки, коли я натискаю на дію, щоб люди поїли. Подаруйте їм спогади за допомогою своїх скріншотів. Чекай, що? Так, коли ви робите скріншот, під ним є маленька кнопка з написом «Менеджер скріншотів» або щось подібне, і ви можете переглядати там свої скріншоти. Я позначила одне фото з весілля моїх сімів, і вона була як романтичний спогад. Якщо на фотографії більше одного сіма, як на сімейному портреті, ви можете позначити і їх, вони теж будуть згадувати. Можна пилотяжити малюків. Даруйте, що? Тільки з портативними пилотягами. Не буду брехати, це дуже смішно. Вони тепер можуть посунутись на ліжку? Це вразило мене, коли це сталося вперше. Так. Завантажив від когось будинок типу піратського корабля, і в них було ліжко, притулене до стіни, і я подумав, що партнер буде спати на дивані, і вона просто пересунулась на інший бік ліжка, лол. Якщо ви покладете пакет з ланчем в інвентар своїх дітей і вони матимуть його в школі, то коли повернуться, отримують милий мудлет. Я думаю, що це прийшло із батьківством. Це супермила деталь. Що я можу покласти підлогу та шпалери у свій басейн. Не жартую. Я буквально не знала це до вчорашнього дня. Не знала, що можна позбутися страху, випивши зілля з магазину винагород за прагнення. У моїх сім'ях були постійні пожежі, іноді це було дві-три пожежі поспіль. Вони їли лише салати та йогуртові парфе, тому що ймовірність підпалити кухню була дев'яносто дев'ять відсотків. Виявилось, що часті пожежі були через їх страх перед вогнем. Дала їм випити зілля, щоб позбутись цього страху, і все, ніяких постійних пожеж. Ви також можете натиснути, щоб випити зілля страху, але потім скасувати дію, перш ніж вони справді його вип'ють. Страх зник, а зілля все ще є. Думаю, що це збій і сподіваюся, що вони не виправлять це, ха-ха. Просто дайте кілька випадкових дій, перш ніж дати їм випити зілля страху, щоб мати час скасувати його, перш ніж вони витягнуть зілля зі свого інвентарю.
Я роблю це майже щоразу, коли мій сім повертається додому з роботи, оскільки він, здається, боїться безперспективної роботи майже щоразу, коли закінчує зміну. Це так корисно. Нова механіка страхів жахлива і так дратує. Ой, дякую, не знала цього, це порятунок. Дізналась, що все у вашому домашньому інвентарі враховується у вашу загальну вартість та підвищує орендну плату. Це має сенс, але так тупо з мого боку, що я не усвідомлювала цього набагато раніше. Коли ви ставите фонтан біля саду, він фактично поливає рослини. Я тільки сьогодні дізнався, що мій сім встановив рекорд, виконуючи завдання на стіні для скелелазіння. Тоді його дружина могла спробувати перемогти цей рекорд, а коли вона це зробила, вона могла похвалитися цим, розмовляючи з ним. Треба подумати про це, лол, тому що це трапляється не один раз, коли я був шокований чимось, що було можливо, ахахах. Але побудова крихітної кімнати лише для котів із дверцятами для домашніх тварин, під сходами та автоматичним лазерним лотком. Мені подобається, що це поза полем зору. Я також бачив, як собаки з розумною рисою повертають іграшки в коробку з іграшками. Я не знав, що можна зробити у своїх сім'їв непереносимість лактози. Не грав багато років, тому не знаю, нове це чи ні. Нове. Це прийшло разом із Cottage Living минулого року, хоча не знаю, можливо, його було додано в базову гру з того часу. Що собаки і двоногі сім'ї можуть гратись у ставках, помітив це вчора, так мало. Посилання на обговорення цього питання в Reddit залишу в описі до цього відео. А ви напишіть в коментарях, що саме ви не усвідомлювали, що можете зробити в Sims. Можливо, для когось це також стане відкриттям. З вами була Dreamerka. Бережіть себе і близьких.